Ось таких я напекла, дівчатка, пончиків. Пахнуть дуже смачно. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть пончики з яблуком, яблучні. Значить так, перше, що я роблю, це я ось наливаю сюди в мене стакан кислого молока, ще не кефіра таке і не молоко. Можна молочка, можна кефіру. Тут так, не принципово. Пакетик дріжджів, одинадцять грамів, дві чайних ложки. Сьогодні в мене сухі. Ванільного цукру покладу, пів чайної ложки солі. Це все одразу кладу чотири ложки цукру, можна п'ять. Розмішаю. І хай воно в мене стоїть, а я тим часом підготую яблучко. Яблучко такого середнього розміру, я зараз його почищу і тру на звичайну терку це яблучко. Одного достатньо буде. Я колись такі робила млинці. І з грушею теж робила. Так що можна і грушу сюди взяти. Ще я сюди покладу чайну ложку розпушувача. І буду віяти борошно. Борошна треба, щоб не помилитися, краще від п'ятсот грамів. От, а скільки треба, стільки навіє. Одразу замішувати. А можна яєчко додати, але я забулася. Зараз ми додамо ще яєчко. Куряче. Зараз буду домішувати на поверхні. На поверхні буде зручніше. Ось так. Вимішую, поки тісто перестане липнути до рук. Це дуже легко. Головне не хвилюватися, і все вийде. Тісто вже готове. Ось таке воно в мене. Я його викладаю знов сюди в мисочку, накриваю плівкою, вкутую і ставлю в тепле місце десь на годинку, може трішки більше. Дівчатка, тістечко вже підійшло. Пройшло вже десь з годинку, я його викладаю на поверхню. Тепер я буду робити з нього, не знаю, такі кульки. Ось приблизно такі, ну, як куряче яйце. Тепер роблю кульки такі, щоб було легше працювати мені. Поробила я такі рівні кульки. Тепер я вмочаю руки в олію. Буду робити пончики.
Справжні пончики з дирочками. Ось так. Ну, ось так приблизно. І відкладаю. Поліплю всі, потім в сковорідку наливаю десь, може, стакан олії. Так приблизно, щоб на палець десь, я завжди так кажу. І коли розігріється олія, то буду по черзі жарити ці пончики. Хтось видавлює там кришечкою, хтось як, а я ось так поліплю їх. І все буде добре. Ось я поліпила всі, тепер хай відпочинуть хвилин п'ять-десять. І буду ставити сковорідку, наливаю олійку, розігріваю і буду жарити, як звичайні пампушки, чи пиріжки, чи пончики. Ну, приблизно так. Так вони обжарюються. А тепер, поки вони гарячі, я ось так їх, звичайний цукор, трішки ваніліну додала, ванільного цукру. І ось так я їх обкачую. Можна просто цукровою пудрою потрусити. А я роблю ось так, половину зроблю із ванільним цукром, а половину добавлю сюди кориці, ще з корицею зроблю. Добавляю сюди кориці за смаком. Ось так. І решту буду з корицею робити. Ось таких я напекла, дівчатка, пончиків. Пахнуть дуже смачно. З корицею і ванільних. А саме головне, вони з яблуками. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!